Готовите? Ваше коронное блюдо.
Конечно, борщ. Получил сразу контракт и, и гражданство давай. Я отказался от всех, кстати. И канадской, и, и итальянской. Я горжусь, что у меня русский паспорт, кстати. И никаких проблем у меня нет с этим.
Цей оперний співак з Буковини втік в Російську Федерацію і публічно підтримав російське вторгнення в Україну. Мова піде про Василя Герелло, а також пригадаємо і іншого маестро Володимира Гришка. Куди зник народний артист України та лауреат національної премії Тараса Шевченка? Невже й Гришко не обірвав зв'язки з Росією після страшної війни? Нагадаю, Володимир Данилович десять років працював солістом Маріїнського театру в Санкт-Петербурзі. Де він зараз? Відповідь почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Люди, мы живем в таком современном глобальном мире, но мы видим, что происходит. Что какая пропаганда идет со всех э, радиоточек, со всех теле, телевышек. Но лучше это посмотреть своими глазами, своей камерой, туда, что происходит. Конечно, меняется, все меняется, и я думаю, что надо остановиться. Но кто это остановит, я не знаю.
Отже, Служба безпеки України оголосила підозру співаку Василю Герелло за публічну підтримку збройної агресії Росії проти України. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Про це Суспільному розповів речник Ес Бе У у Вінницькій області Денис Закаблук.
Село Васловивцы, Черновицкая область, это Буковина.
Родились э, в селе. Да, Украина, да, естественно, да.
Буковина, да.
Чоловік виступав на підтримку країни-агресора, зокрема під час масових заходів за участю Путіна на честь незаконної анексії Криму. Також в своїх інтерв'ю та публічних виступах з початку двохтисячних він розповідав про єдність братських народів і про те, що більшість українців за Росію, сказав Закаблук.
Мы знаем, мы уверены, что эта победа, она на всех. Весь советский народ победил. Так что делить нам нечего. Ну как можно разделить народ? Вот я не могу поехать на Украину. Даст Бог, я поеду. И многие люди не могут приехать сюда. Артистам многим запрещают. Это последнее, что можно запрещать. Ну какая угроза от артистов, от режиссеров? Какая угроза может быть? Наоборот, культура должна сплачивать нас.
Ще у серпні дві тисячі двадцять третього року Герелло на запрошення військово-політичного керівництва виступив на концерті у військово-медичній академії імені Кірова для російських бойовиків, які брали участь у війні проти України.
Такая ты видишь человеческую боль. Как спасаться от этой боли? Вот это веру мы потеряли, друзья. Надо верить. И вы увидите, что Господь Бог к нам повернется. Он так с нами, но Он дает нам вот маленькое такое наказание.
Експертизи, ініційовані С Б У, підтвердили факти його інформаційно-підривної діяльності на користь Кремля. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили Герелло про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина друга стаття сто десята «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» та стаття чотириста тридцять шість «Пропаганда війни».
Я пою песни военных лет. Для... Эти песни же написаны потом и кровью.
Всех вас кого оставил на земле.
Я горжусь, что у меня русский паспорт, кстати. Никаких проблем у меня нет с этим. И, и, и уважать себя заставил с этим паспортом я. Уважайте нас. Не надо стесняться, что мы, у нас этот паспорт. Надо заслужить. А те, которые относятся, если ему дали этот американский, то он также, такой же будет.
То, що відомо про Василя Герелло? Чоловік народився у селі Васловівці Чернівецької області. Він оперний співак, заслужений артист України та вже народний артист Росії. Проживає з сім'єю в Санкт-Петербурзі.
Можете ли вы теперь приехать с концертом в Украину?
Пока не могу, но приеду. Я человек-оптимист, я знаю, что все будет хорошо. Мы все православный народ, понимаешь, это очень, очень важно. У нас почти один и тот же язык. Половина, если не больше, половина говорит на русском языке на Украине.
Вже вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року виступив на концерті в Москві стадіон Лужніки з нагоди річниці окупації Криму, таким чином відкрито підтримавши війну Російської Федерації проти України. У квітні дві тисячі двадцять другого року виступив з концертом у марафоні за Росію на підтримку російського вторгнення в Україну. Вже в двадцять третьому Герелло співав гімн Росії під час відкриття футбольного матчу. А тепер переходимо до Володимира Гришка.
Ой, ти, дівчина, зарученая.
Народний артист України, лауреат Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка Володимир Гришко нещодавно розповів в інтерв'ю оперативній Україні Інфо про зруйновану академію мистецтв у Харкові та свою волонтерську діяльність.
Про не хочу про це багато казати, але одне, що я тим пишаюся, що знайшов себе мужність залишитися в Києві. От двадцять п'ятого числа я вже був при гуманітарній допомозі і допомагав, залишився в Києві і не жалкую. Так, було лячно, страшно було, дійсно, коли над головою гупало. Ну, все ж таки, знаєте, щось є такі стержені тої батьківської козацької, козацького виховання. От, залишився і не жалкую, повірте, не жалкую.
Не засуджую тих артистів, котрі показали спину, котрі сиділи там на Закарпатті, записували там різні відео. Ну, в кожного своє, у кожного своє сприйняття, як то кажуть. Шаленого навантаження, страху, котрий з'явився перед кожним українцем.
Ну, а я тут і буду тут, і нікуди з України не поїду. Хочу сказати, що недавно виїжджали на в Італію, де я співав декілька сольних концертів за запрошенням мера міста Пенотті Роберто Велокіо. Ми збирали кошти для ранених дітей з Маріуполя і з Харкова. І от після цього, знаєте, така якась очищення в душі йде. І коли я перетинав знову кордон на Україну через Польщу, всі, от буквально гомін стояв у, у, у поїзді, у потягу нашому, і що Гришко повернувся. Знаєте, от я зараз згадую, мені ж так аж, аж мороз пробирає. Я пишаюся тим, що я є українець. А академія не існує, на превеликий жаль, в Харкові її розбомбили, її нема, вона була велика академія в Харкові, академія талантів Володимира Гришка.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина.
Також артист дав пораду українцям, як легше пережити війну.
Вірити, знаєте, віра, вона має таку силу, тому що кажуть, що думки, вони сильніші за радіацію. От вірити, от всі, всі ми повинні в єдиній молитві, кожний в серці молитися, хто вміє читати «Отче наш», не вміє молитви. І воно пройде, повірте, сто відсотків пройде. І будемо ми жити в квітучій європейській сім'ї, серед таких же країн європейських розвинутих. Україна чекає велике майбутнє. Нам треба тільки сили набратися, наснаги і, знаєте, вистояти.
В тихому куточку жде дівчина жде.
Зазначу, що у дві тисячі шістнадцятому році Володимир Гришко категорично заперечив свої виступи в окупованому Криму, прокоментувавши це так. Я не співав у Криму після його анексії. До дві тисячі дванадцятого року, справді, у мене було чимало гастролей у Криму, тобто ще до його анексії, але після конфлікту я ніколи не співав і у Росії і не планую цього робити в майбутньому. Про це я неодноразово заявляв і збираюся надалі дотримуватися цієї позиції, доки Крим знову не стане частиною України.
Славенна моя, скільки ти пережила.
До слова, особисте життя Володимира Гришка є чи не найбільш закритою від громадськості темою. Оперний співак ретельно оберігає свою сім'ю від зайвої уваги журналістів, а у мережі є всього кілька архівних фото родини Гришків. На одному з них видно, як подружжя позує перед камерою з сином Володимиром та донькою Анною Стефанією. Нагадаю, що ще у дві тисячі вісімнадцятому році український співак втретє став батьком. Його дружина Тетяна народила сина.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен Пливе.
Так збіглося в моєму житті, що до ювілею творчої діяльності у мене народився син. Я настільки зворушений цією подією, ми давно молили про це Бога. І ось у мене народився синочок, маленький маестро. Я дуже щасливий, зізнавався тоді Володимир Гришко. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава З С У!